Завдяки Ісусу Христу ми вільні від будь-якого впливу магії та чаклунства. І ми завжди повинні пам'ятати, що Бог дав нам духа не страху, але духа любові, сили і здорового розуму. Коли ми протистоїмо дияволу твердою вірою у Бога, він не може розрушати наше життя та влияти на наш розум. Слово Боже, розчинене вірою, принесе вияв сили Божої у нашому житті. Ось кілька місць Писання, а також сповідання, які нам допоможуть захиститись від будь-якої магії та чаклунства. Роздумуйте над ними, розчиняйте їх своєю вірою та перебувайте з ними постійно. І будьте під захистом та покровом Господа нашого Ісуса Христа. перше Петра, п'ятий розділ, восьмий дев'ятий вірш. Будьте тверезі та пильнуйте, ваш супротивник, диявол, ходить ричуще, як лев, що шукає пожерти кого. Противтесь йому в твердій вірі, знавши, що ті самі муки трапляються й вашому братству по світі. Господь, ми тверезі та пильні, і ми знаємо, що диявол постійно шукає слабостей наших, щоб розрушити та погубити нас. Але ми приймаємо Господа нашого Ісуса Христа, покров і защиту Він свою нам дає. Римлянам вісім, тридцять один. Що ж скажете на це, коли за нас Бог, то хто проти нас? Господь, Ти за нас, і Ти захищаєш нас від всякого демонічного впливу. Ісаї п'ятдесят чотири, сімнадцять. Жодна зброя, що зроблена буде на тебе, не матиме успіху, і кожнісінького язика, який стане з тобою до суду, осудиш. Це спадщина Господніх рабів, а їхнє оправдання від мене, говорить Господь. Всі злі сили, озброєні на мене, ви не будете мати успіху. Перемога належить мені, в Ісусі Христі. Я приймаю покров і защиту від Господа нашого Ісуса Христа. І я дякую Тобі, Господи, що Ти захищаєш мене від всякого магічного та демонічного впливу. Псалом вісімнадцять, тридцять п'ятий, тридцять шостий вірш. І дав Ти мені щит спасіння свого, а правиця Твоя підтримує мене і чинить великим мене Твоя поміч. Ти чиниш широким мій крок підо мною, і стопи мої не спіткнуться. Господь, Ти наш щит і наше спасіння. Ти оберігаєш нас, і Ти завжди з нами. Ісаї, сорок перший розділ, з десятого по тринадцятий вірш.
Не бійся, з тобою бо я, не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. Отож засоромляться та зніяковіють усі проти тебе запалені. Стануть нічим та погинуть твої супротивники. І шукатимеш їх, але їх ти не знайдеш, своїх супротивників. Та стануть нічим та марнотою ті, хто провадить війну проти тебе. Бо я Господь Бог твій, що держить тебе за правицю і говорить до тебе: не бійся, я тобі допоможу. Господь, я не боюся, бо ти зі мною. Я не озираюсь, бо ти мій Бог, ти зміцнюєш мене. Ти допомагаєш мені, ти підтримуєш мене своєю сильною рукою. Господь, я під покровом та защитою Твоєю, і Ти оберігаєш мене від тих, хто задумує проти мене зло бісовське. Господь, Ти Бог мій, підтримуєш мене та оберігаєш мене, і Ти постійно зі мною на моєму життєвому шляху. Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа, молюсь за тих, хто мене зараз слухає. Господь, увійди Словом Своїм та Духом в кожну людину та їхнє життя. Нехай силою Духа Святого буде розрушена та очищена будь-якого роду магія та чародійство, яке є на людях, які зараз зі мною моляться. І прямо зараз, во ім'я Ісуса Христа, нехай будуть свободні від всякої магії та чародійства та демонічного впливу всі люди, які мене зараз чують. По Слову Господньому, нехай буде так. Словом Господнім наказую всякому демонічному пригніченню, всяким бесовським духам, які влияють на людей, які зараз зі мною моляться, і зараз я за них молюсь, наказую припинити зараз всю свою руйнівну роботу, залишити людей прямо зараз і забиратись геть, і не повертатись во ім'я Ісуса Христа. Нехай буде так. На всяку магію, чародійство чи будь-яке демонічне влияння призиваю святу кров Господа нашого Ісуса Христа і силою святої крові Господа Ісуса Христа нехай буде, розрушиться, очиститься будь-якого роду магія, чародійство та демонічне влияння, яке є на людях, які зараз зі мною моляться. Бо ми храм Духа Святого, живущого в нас. Завдяки Ісусу Христу ми стали свободні від всякої магії та чародійства та бісівського пригнічення. Господь, я дякую Тобі за те, що через силу святої крові Господа Ісуса Христа та віру в Слово Боже та дію Духа Святого Всі ті, хто моляться зі мною, стануть свободні від всякої магії, чародійства та бісівського пригнічення. Словом Господнім промовляю во ім'я Ісуса Христа. Будьте свободні та благословені віднині до віку. Амінь.